З підсумковим випуском новин на RELIFE NEWS у студії Анастасія Музиченко. І вже за мить ви дізнаєтесь, чим запам'ятався цей тиждень. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. Решетилівка у весняних барвах. Перед святом восьмого березня підприємці активно продають живі квіти чи не на кожному кутку міста. В Україні цей день сприймають як свято весни, краси та ніжності. Законопроєкт із заснування Дня української жінки двадцять п'ятого лютого все ще не розглянули. Тож восьме березня залишається офіційним святом, проте через воєнний стан в Україні додаткові вихідні скасовані. У Решетилівську громаду завітав тимчасовий виконувач обов'язків начальника обласної військової адміністрації Володимир Когут. Про мету та хід робочої поїздки дізнаєтесь із сюжету.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький та Решетилівський міський голова Оксана Дядюнова ознайомили тимчасово виконуючого обов'язки голови Полтавської обласної військової адміністрації Володимира Когута з проектом будівництва медично-реабілітаційного центру на території колишнього табору «Світанок» у Сухорабівці.
Зараз це власність обласної ради і наше бажання обласної влади тут облаштувати об'єкт медично-реабілітаційний, який би слугував після війни такою територією для реабілітації і військових, і цивільних. Для того, щоб його, цю програму реалізувати, вже є певні кроки. Тобто тут є проектно-кошторисна документація, є експертиза. І для того, щоб взяти участь у відповідних програмах, в тому числі Європейського Союзу, якраз ми маємо всі гарні стартові позиції.
На реконструкцію та будівництво медично-реабілітаційного центру піде щонайменше два роки.
Призначення було під оздоровчу е, спортивну, е, цільове призначення оздоровче спортивне. Звернулися до обласної ради для того, щоб ми могли перевести це під медичне, е, під медичний профіль. І завдяки цим процесам ми можемо приймати участь у програмі відновлення України для фінансування даного проєкту. Я буду робити зі своєї сторони все можливе і там робити там, просувати цей проєкт для того, щоб він був реалізований.
Під час візиту у Решетилівську громаду обласна делегація також ознайомилася з готовністю спортзалу у селі Демидівка, другою чергою реконструкції спорткомплексу «Колос» та нещодавно відремонтованим приймальним відділенням центральної лікарні.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України до вашої уваги відеоспогад доньки Сергія Остапенка Юлії та дружини Євгенії. Воїн загинув третього січня дві тисячі двадцять третього року в ході виконання бойового завдання під час ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Соледар Бахмутського району Донецької області.
Перший день повномасштабного вторгнення, коли тато зателефонував, я знала, що в нього буде зібраний рюкзак.
Мені його дуже не вистачає. Каже, що можуть зробити молоді хлопці, які взагалі навіть не, не були там.
Один раз ми бачилися, була, приходив він у відпустку всього на п'ять днів у вересні двадцять другого року. То, якби, знаєте, як відчувалося, що щось має статися, бо кожен день майже з кимось зустрічалися. Приходили родичі, приходили друзі, приходили знайомі, будинок не був пустий. Всі бачилися, всі переживали, всі запитували. І добре, що залишилися на згадку фото таке сімейне, де ми стоїмо перед будинком з прапором Решетилівки, всі, всі щасливі, всі усміхнені. Рідко говорив якісь подробиці, бо не хотів, якби, нервувати нас, щоб ми переживали.
За кожним разом, коли згадують його, мені хочеться, щоб він був поруч, щоб ми були завжди разом.
Тато був людиною великої душі, великого серця. Завжди міг знайти до кожної людини підхід, з гумором вийти з якоїсь будь-якої ситуації.
Депутати Решетилівської міської ради під час позачергового пленарного засідання ухвалили ряд важливих рішень, серед яких збільшення видатків соціальної підтримки громадян, військовослужбовців та військовослужбовиць. Детальніше про прийняті рішення дивіться у сюжеті.
У Решетилівці провели п'ятдесят четверту позачергову сесію Решетилівської міської ради. В порядку денному депутати розглянули двадцять сім питань.
Дякую депутатам за підтримку важливих рішень для громади. Сьогодні посилили соціальну підтримку: десять тисяч гривень для онкохворих, які проходять курс променевої терапії, десять тисяч гривень для мобілізованих і контрактників, які стануть на захист батьківщини, і п'ять тисяч гривень на поховання дітей. Також створюємо відділ з питань ветеранської політики в межах штатного розпису. Додатково направляємо кошти на підтримку наших військових. Дякую платникам податків за можливість підтримати захисників і захисниць України та розвивати громаду.
До прийняття змін до програм матеріальна допомога мобілізованим становила п'ять тисяч гривень, а допомога на курс променевої терапії не надавалася. Рішення щодо соціальної підтримки наберуть законної сили одинадцятого березня. Під час сесії на потреби військових з міського бюджету також спрямували чотири з половиною мільйони гривень.
Ярослав П'ятаха з Решетилівки взяв участь у всеукраїнському кулінарному батлі. Конкурс був реалізований за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Десайд». Загалом Полтавську область представили двоє юнаків.
Готувати і ще раз готувати. Ярослав П'ятаха з Решетилівки представив Полтавщину на всеукраїнському кулінарному батлі. Кулінарні навички юних кухарів оцінювала, зокрема, й перша леді Олена Зеленська, яка є ініціаторкою реформи шкільного харчування.
Тяжкого там зовсім нічого не було. Мені найбільше сподобалося готувати китайське печиво зі свининою. На всеукраїнському батлі я бачив Євгена Клопотенко, Оксена Лісового, пані Зеленську та посол Швейцарії.
Перед всеукраїнським батлом Ярослав пройшов обласний відбір у другому турі кулінарного конкурсу. Для того, щоб потрапити на другий тур, учасники мали приготувати фірмову страву та зробити фото чи відеозвіт.
Ми знімали відео, як я готував борщ на День Соборності України. Тоді моє захоплення і почалося. Мені сподобалося, я почав готувати м'ясо, різні супи, щось таке, кашу різну, таке почав готувати. Тоді, як готувалися ми до обласної, я приготував картошку з м'ясом із моїм дядьком.
У майбутньому Ярослав П'ятаха планує навчатися кулінарії у вищому навчальному закладі.
Всім смачного!
Перед Великоднем у християн триває Великий піст. На що вірянам потрібно звернути увагу у дні посту, дивіться у матеріалі.
третього березня у християн розпочався Великий піст. Він є найдовшим у церковному році відповідно до православної традиції. Перші шість тижнів Великого посту називаються Святою Чотиридесятницею, а останній тиждень – Страсним.
Піст не полягає в тому, щоб не тільки не їсти нічого м'ясного і молочного від початку до кінця. Піст полягає найперше в боротьбі із гріхами. Полягає в тому, що якщо людина не може, ну, по різних причинах своїх тілесних, не може стримуватися, щоб там не їсти, ну, по якихось там хворобах чи будь-що, вона може більше молитися, вона може більше стриматися від того, щоб не ходити в ті місця, де, ну, де заставляють її грішити. Що свідомо, несвідомо, все одно око бачить, і мимоволі ми там людей і осуджуємо, і звертаємо увагу, що вони живуть не так, як треба у час посту.
Завершиться Великий піст у день Великодня, який християни східного та західного обрядів святкуватимуть одночасно двадцятого квітня.
У Решетилівці відбувся матч-відповідь серії плей-офф чоловічої волейбольної суперліги між місцевою Решетилівкою та командою «Епіцентр Подоляни Ю двадцять». За результатами двох поєдинків В К «Решетилівка» завершив виступи у фіналі чотирьох.
У Решетилівському спорткомплексі «Колос» відбувся матч-відповідь у рамках плей-офф чоловічої волейбольної суперліги між волейбольним клубом «Решетилівка» та «Епіцентр Подоляни» збірна України Ю двадцять. Матч завершився на користь молодіжки Ю двадцять з рахунком нуль три, двадцять два двадцять п'ять, дванадцять двадцять п'ять, шістнадцять двадцять п'ять.
Ця команда, ми з нею грали, перемагали, е, грали перед цим у Городку, а, то ми якби йшли поруч е, по е, очкам. А тут я ж кажу, що нам не хватило іменно командної гри, а, щоб усі разом е, давали якісь плюси. У нас десь е, багато було своїх помилок. І за цього у нас не вийшло дати результат.
Тренер команди Андрій Левченко неодноразово брав тайм-аут, але це не допомогло гравцям зробити камбек. На цьому етапі В К «Решетилівка» завершив виступи у фіналі чотирьох.
тринадцятирічний Нікіта Захарченко став чемпіоном Всеукраїнської гімназіади з боксу. Нікіта представлятиме всю Україну на міжнародних змаганнях у Сербії, які відбудуться вже четвертого квітня. За досягнення боксера привітали під час пленарного засідання Решетилівської міської ради, яке відбулося четвертого березня. На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей.